Каже, Миколович прийшов, включає. Ой, блін, йомай.
О, молодець, не підлазь під нього.
Кицюнчик, хай.
Да, лучше, щоб знав я.
Пробач, пробач, наступив на тебе трошки.
Нічого, нічого. То мало. Так, Миколович, піди, пожалуйста, мені принеси води. Якщо зможеш. Воно недалеко.
Началося.
Ні, оце вийде з відра. Бо води ж нема в хаті. Я хотів Людку послати, блядь, а тепер ти прийшов. Отам на колодязі виключати на рычагу, то ти знаєш.
А, хорошо, все, я понял, понял.
А я тоді буду тобі розказувати, як я печу оцю всю пікарню.
Яку пікарню?
Ну, хліб, як я печу.
Сам чи що?
Нет. З котом. Он де знімає.
А кіт який?
А, да, Мурчик.
Ой, який мурий, мурий. А як його звати?
Мурчик.
Мурчик, Мурчик, Мурчик.
Да. А це мій мишолов. Дуже прекрасний. Да, Ванечка. Піди, пожалуйста, мені води принеси.
Щас.
А тоді будеш, я тобі буду об'ясняти, як я печу цей хліб.
Да?
Український.
Сам?
Сам печу.
Та хоч не пизди.
Да. Воно бетономішалка в мене, блядь.
<laughs> Бетономішалка каже, блядь.
Дивися. Воно, диви, да.
Я це на паузу нажав, поки води набрав, то вже що цей.
Ой. Так, Миколович, так, Миколович, так, тепер фотографіруйте.
Ні, мені не треба, я пить не буду.
Ні, хоч чуть-чуть. У моїй хаті хоч чуть-чуть. Я он сала порізав, риби витягнув нової із холодильника.
Та ні. Риба. Карась.
Ні, тулька називається. Так, я зараз буду розказувати, да. Я мішу,
Що це там буде?
короче, заміс. Тоді укидаю її у бетономішалку. Нажимаю, намішаю клавішу, дверка відкривається, виймаю відро тево.
А, оце, а, що я. Ага. Ага, ніхуя щось. А я сюди збоку й не глянув якось.
Виймаю відро тево, засипаю смесь.
Так.
Відтоги борошно, ой, кісто вкидаю, укидаю сюди у цю консервну банку, блядь, закриваю люк, щоб не втекло.
Так.
І включаю систему. І пішла комбінація. 2,5 години і виходить в мене отакий телепень. Такий, як я, тільки трохи менший. Ось о. Хліб. Український надіжний.
Ну, хліб є хліб, да.
Хліб тю.
Це хлібопічка це, да?
Да, ото, хлібопець. Приїхала мені із Іспанії.
Багато за неї чув, треба й собі таку купити. То тоді вже треба й хліба не купляти.
А я не купляю. Воно це мені з Іспанії приїхала. Мені привезли у
А то знаєш, що так писав Лесь Подерев'янський, так може ти і м'яса не їси. Ні, не їсу я м'яса, каже, принципово.
<laughs> Да, оце те саме. Привезли мені ящичок, ну що таке? Вам посилка. Яка?
Ой, і цей, як, є.
Так а воно там якесь ото, воно що, без проблем так виходить? Я оце вкину туди якесь тісто, чи там треба спеціально щось?
Ну, я замісив, Валя, замісив раствор, борошно, дрожжі. І все. І без питань. І оце хлібець в мене виходить, я не купляю. Оце вже 2 місяці. Укинув. І має, бач, який хлібець. І все. Нащо мені той магазин? Економія є економія. Іспанія прислала, блядь, все. Привезли мені, принесли той ящик, блядь. Що воно таке, коли оця бочка, блядь. Коли хлібопечка. Ну, а що, думаю, як і поки навчився, блядь. Оде, бач, як автомат, блядь. Як у тебе в машині капот, блядь. Ну, все. <laughs> Чи, блядь? Да, поняв чи ні? Нажав кнопку, капот відкрився, гляну, а, нормально, там свічки вкинув туди в тісто, блядь.
Масло провірив там, я понял, понял.
Да, тут масла нема, щоб в голові було масло, а там нема масла. І все регулював.
Так у тебе ж і фамілія яка, ти ж скажи.
Ото те що й не надо.
Да. Так скажи ж, яка ж.
Маслову.
Маслов, Маслов.
Да. Чуєш? І оце регулятор, ось. Раз, поставив на 180. А воно, блядь, оце само пече, Ваня. Оце включив, воно саме пече. Оце йде, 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 та виключається воно. А тоді.
Да, до чого ж техніка дошла, да?
Да, і оце вже як спеклась хлібина, хлібина спеклася, да? І тоді, блядь, дзвонок. Дзвонить, блядь, що виймайте хлібину, блядь.
Їжа ж, да?
<laughs> Да, бігом виймай, бо вже готова. І дзеленчати, поки не вийму хлібину, блядь.
Воно таке, блядь, розумне, блядь. Ти бачиш, блядь.
Да. Це то, що я з розетки витягнув, блядь. І оце зеленчить, блядь, я тобі кажу, воно, знаєш, як то стиральна машина, блядь. Ось, бач, повернув тако, воно, ось, бач, воно тінь-дінь-дінь-дінь.
Ага, я понял, понял.
І потихеньку, бач, чуєш?
Да.
Бо это динь-динь, динь-динь, динь-динь.
Ну нихуя ж себе, блядь.
Апаратура, блядь. Так, все, свічки нормальні, нормальні. Масла хватить, хватить, в голові закривай.
Понятно, понятно.
Так, Іван Миколайович, бери тепер. Воно риб.
Та ні, я пить не буду, бо цей, воно, мені виноград зараз обрізати, я таке тобі.
Ні. Ну, Обріжеш, не переживай.
Ти попросив, я тобі заніс.
Ну, Миколайович, дивись, воно бери, ось
А мурий який, ох і мурий, лутурий. Так, заніс ось я дяді Колі води, да, дядя Коля?
Це в мене мурло, це воно, о, де. Да. Це любий Ваня на день рождения привезли цього мурла, блядь.
Хороший, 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 хороший.
Да, Мороз. Він, да. Так, Миколович.
Та він у курсі діла.
Да. Так, беріть, пожалуйста, вони ну,
Так, ти цей, дядя Коля, займайся, короче, все те, бо мені треба йти, я виноград обрізатиму, я що той, тобі цей все той, короче, все.
А ти що? Миколович, спасибо велике.
Давай.
Велике спасибо.
Пока.
Хорошо.